Податкові зобов'язання, документ, податкова накладна, вихідна. Знайти ми її можемо на панелі інструментів через клієнти, податкові накладні, вихідні. Нажимаємо кнопочку «Створити». Відкривається форма документу. Вкладка «Постачальник-продавець» буде заповнена даними компанії, яка вибрана у нас основною. Для заповнення вкладки «Отримувач-покупець» необхідно в полі «Клієнт» вибрати нашого клієнта. Після вибору дані будуть заповнені автоматично з посилання на цього клієнта. Номер однотипного документу в періоді. Номер проставляється автоматично та буде присвоєно цьому документу для подальшої реєстрації його в єдиному реєстрі. Поле «Дата» при ручному створенні буде виставлено автоматично поточною датою. За необхідністю її можна змінити. Місяць та рік неможливо коригувати, проставляється автоматично відповідно до вибраної дати. Поле ДПІ у нас також заповнюється автоматично з даних в посиланні нашої компанії. Поле «Вид операції». За замовчуванням операції оподатковані ПДВ. Якщо необхідно, можемо вибрати, який нам потрібен. Поле «Тип причини невидачі накладної покупцю». За замовчуванням виставляється, що ця накладна видається покупцю, але якщо необхідно, можемо вибрати ту, яку нам потрібно. Далі спецрежим оподаткування. За замовчуванням нульовий не застосовується. Є можливість вибрати потрібний нам. Далі відмітка «Додаток 1». Якщо у нас такий буде присутній, ми можемо активувати цю відмітку і у нас з'явиться вкладка «Додаток 1», яка є доступною до редагування. Є відмітка про включену в ЄРПН. Можемо активувати і після реєстрації нашого документу в єдиному реєстрі податкових накладних можемо вибрати дату включення. Це поле доступне до редагування навіть після публікації самого документу, так як інші поля після публікації документу вже недоступні до редагування. Відмітка «Вимагає реєстрації в ЄРПН» буде проставлена автоматично після публікації документу, так само як і відмітка «Передається в електронному вигляді». Відмітка «Зведена податкова накладна». Можемо активувати. З'явиться додаткове поле код ознаки. За замовчуванням виставляється нульовий, тобто не є зведеною накладною. Можемо вибрати необхідний нам. Далі є посилання на журнал і є таке поле, як вид першої події. Повернемося до нього трішечки пізніше. Маємо загальну табличну частину, яка буде показувати всі суми обсягу та суми ПДВ.
та товарну табличну частину з самим товаром, кількістю, податками, кодами ставки та цінами. Повертаємось. Вид першої події. Є можливість вибрати документ, на підставі якого буде заповнена наша податкова накладна, тобто це рух товару та послуг. Це буде посилання на видаткову накладну або акт та авансовий платіж, тобто це саме посилання на платіж. Наприклад, рух товару та послуг. Після натискання у нас активується додаткове поле «Видаткова накладна» або акт з можливістю вибору рахунку, на підставі якого ми будемо заповнювати нашу податкову накладну. Наприклад, після вибору цього рахунку ми натискаємо кнопочку «Заповнити за накладною». Документ заповнюється, обновлюється і всі дані з цього рахунку будуть перенесені в наш документ. Усі обсяги, усі ставки та сам товар. Товарна таблична частина можлива до редагування, тобто можемо змінити товар, змінити код товару, приставити ознаки, якщо необхідні, коди послуг, вибрати одиницю, змінити кількість, ціну або самі податки. Далі, остання вкладка – це керівник, тобто наш підписант документу вибирається автоматично з посилання на нашу компанію. Якщо він не є співробітником, є можливість проставити відмітку про це, або якщо у нього відсутній ІПН, також є можливість проставити відмітку. В такому випадку поле ІПН буде заблоковано, а поле паспорт з'явиться і буде активне до редагування. Прошу звернути увагу, що на даний момент в загальну табличну частину у нас не переносяться та не прораховуються нульові ставки. Тобто наразі автоматичним внесенням є тільки стандартна ставка 20, 14 та 7%. Якщо присутня якась позиція, у якої вибрана реалізація ПДВ 0%, або вона звільнена від ПДВ, або реалізація, яка не є об'єктом ПДВ, в товарній табличній частині прорахунок йде вірним, однак в загальну табличну частину ця сума не перенесеться, її потрібно вносити в ручному режимі. Тоді вона буде зафіксована і відобразиться в нашому обліку і в подальшому в декларації. Приберемо її поки що та повернемо нашу ставку. Якщо ж вид першої події ми вибираємо авансовий платіж, у нас додатково активується відповідне поле, в якому ми можемо вибрати посилання на платіж та заповнити документ за цим платежем. Після заповнення дані вносяться, однак, так як платіж сам по собі не містить інформації про товар, ці рядки будуть пустими. Можемо внести їх в ручному режимі, якщо потрібно. Але є ще така можливість, як при виборі авансового платежу було активовано додаткове поле «Замовлення». Тобто, якщо у нас є замовлення для клієнта, однак ще не було реалізації, а він вже вніс передоплату, можемо заповнити податкову накладну за цим замовленням. Вибираємо замовлення і нажимаємо кнопочку «Підібрати товар з замовлення».
У нас відкривається додаткове віконце, яке містить інформацію про суму платежу. Тобто в платежі у нас 1000 гривень і інформацію про весь товар, який присутній в нашому замовленні. Якщо ми вибираємо якийсь товар, то змінюється сума обраних позицій. Тому ми бачимо, що платіж у нас на 1000 гривень, а позиції у нас на 12. Ми можемо вибрати ті, що нам потрібно, максимально приблизившись до суми нашого платежу, або можемо вибрати всі, як вам буде зручно. Наприклад, вибираємо першу позицію. Ми бачимо платіж на 1000, позиція на 12 тисяч. І натискаємо кнопочку «Перенести в документ». Після натискання ті позиції, які ми вибрали, переносяться в нашу табличну товарну частину. І в ній ми вже можемо за допомогою колонки «Кількість» відкоригувати кількість так, щоб вийти на суму нашого платежу. Треба прораховувати. Після того, як весь документ був відкоригований так, як нам потрібно, та перевірений, ми його зберігаємо та публікуємо. Після публікації у нас з'являються додаткові смарт-кнопки. Смарт-кнопка «Бухгалтерська проводка» переносить нас до проводок, які формують цей документ. Смарт-кнопка коригування до податкових накладних переносить нас до переліку розрахунків коригування, які будуть створені на підставі цієї податкової накладної. Якщо документ необхідно виправити, ми його скасовуємо, робимо чернеткою і тільки після цього ми його коригуємо. Якщо документ нам не потрібен, він зайвий або помилково створений, в статусі чернетка ми можемо його видалити. Вигрузка цього документу для подальшої реєстрації у нас можлива тільки в статусі «Опубліковано» через кнопочку «Експорт». Нажимаємо «Експорт», вибираємо документ, який нам потрібен, це або сама податкова, або якщо ще присутній перший додаток. Окремо вигружаємо перший додаток. Вибираємо податкова накладна, вибираємо місце, куди ми його хочемо зберегти, зберігаємо, і у нас формується файл XML, який в подальшому ми можемо завантажити в ручному режимі в електронний документ та відправити на реєстрацію. Створення податкових накладних на підставі документів. Є можливість створювати податкові накладні не тільки повністю в ручному режимі, а й на підставі чи то реалізації, чи то платежу. Як це зробити? Заходимо в окремий документ, який нам потрібен. Бачимо, що в нас є продаж послуги на 600 гривень. Щоб створити податкову накладну за цим документом, є спеціальна кнопка. Натискаючи її, у нас одразу створюється податкова накладна з усіма заповненими даними, які присутні в самій реалізації. Тут необхідно тільки відкоригувати те, що нам потрібно.
Дата. При створенні на підставі платежу або реалізації дата буде виставлена та, яка присутня в самій реалізації або платежі. Далі виставляємо вид операції, тип причини, спецрежим оподаткування, якщо потрібно, і рухаємося далі. Загальна таблична частина та товарна таблична частина у нас вже є заповненими, тобто вони перенеслися з нашої реалізації. Тут ми можемо відкоригувати, якщо щось потрібно. Все доступно до коригування. Як ми бачимо, вид першої події у нас вже вибраний рух товару та послуг, так як ми створювали з самої реалізації, та посилання на нашу реалізацію. Хочу звернути увагу, що якщо наш клієнт є філією, то дані, має ознаки філії та номер філії, будуть заповнюватися автоматично з нашого клієнта. Зберігаємо документ, публікуємо. Створення на підставі платежу. Заходимо в платежі, заходимо в наш платіж, натискаємо кнопку «Створити податкову накладну». У нас відкривається вже створений документ, який ми редагуємо. Клієнт тут також вже заповнений. Дата – це дата платежу. Всі необхідні поля ми обираємо ті, які нам потрібні. Вид першої події у нас вже за замовчуванням вибраний авансовий платіж, так як ми створювали з самого платежу, і є посилання на даний платіж. Загальна таблична частина у нас заповнена сумами з платежу, та товарна частина також заповнена з самого платежу. Як і було зазначено раніше, так як для реєстрації нам потрібен товар, то ми можемо вибрати його з поля замовлення та підібрати те, що нам необхідно. Зберігаємо та публікуємо. Документ коригування до податкових накладних. Знайти можемо на панелі приладів через клієнти, коригування до податкових накладних. Розберемо форму. Для створення потрібно нажати кнопку «Створити». Відкривається форма документу. Вкладка «Постачальник-продавець» у нас заповнюється автоматично на підставі основної компанії, яка у нас вибрана. Вкладка «Отримувач-покупець». В полі «Клієнт» потрібно вибрати нашого клієнта. Тоді інші поля заповнюються автоматично даними, які є в посиланні на нашого клієнта. Номер однотипного документу в періоді створюється автоматично і є номером, який буде присутній під час реєстрації цього документу в єдиному реєстрі. Дата за замовчуванням при ручному створенні документа виставляється поточно. Включити в декларацію за доступно до редагування. Так як бувають ситуації, коли сама реєстрація прийшла вже на наступний місяць від дати створення, тому ми можемо вибрати той місяць, в якому ми будемо показувати коригування цих податкових зобов'язань. Поле ДПІ заповнюється автоматично на підставі даних в посиланні нашої компанії.
Відмітка до податкової накладної складена на операції, звільнені від оподаткування. Можемо проставити цю відмітку, якщо у нас є такі операції. Вид операцій за замовчуванням – це операції, які оподатковані ПДВ. Можемо відкоригувати на той вид операції, який нам потрібен. Тип причини невидачі накладної покупцю: за замовчуванням податкова накладна видається покупцю. Можемо вибрати інший тип, якщо нам потрібно. Спецрежим оподаткування за замовчуванням нульовий, спецрежим не застосовується. Маємо можливість вибрати той, який нам потрібен. Код ознаки зведеної податкової накладної за замовчуванням не є зведеною, також можемо обрати потрібний. Далі частина по реєстрації. Відмітка про включену в ЄРПН є активна до редагування. Після реєстрації документу можемо зробити цю відмітку. Активується додаткове поле «Дата включення в ЄРПН» і можемо її проставити. Доступна до редагування навіть у статусі «Опубліковано». Відмітка вимагає реєстрації в ЄРПН. Проставляється автоматично при публікації документу. Відмітка передається в електронному вигляді. Також проставляється автоматично при публікації документу. Відмітка реєструється в ЄРПН покупцем. Цю відмітку потрібно проставляти самостійно. Тобто, якщо коригування до податкової накладної містить підсумкову мінусову суму, ми ставимо цю галочку. Якщо це плюсова сума, галочка не повинна стояти. Далі є журнал і є поле «Податкова накладна». Тут ми маємо можливість вибрати ту податкову накладну, на підставі якої ми будемо робити коригування. Наприклад, вибрали. Є загальна таблична частина, яка містить обсяги та суми ставок ПДВ. І є таблична товарна частина, з якою ми зараз будемо працювати. Для того, щоб вибрати рядки, які ми коригуємо, ми натискаємо кнопочку «Вибрати рядки для коригування». Після натискання відкривається окреме вікно, в якому присутні всі рядки, які містяться в нашій вибраній податковій накладній. Тобто, якщо ми знаємо, який з рядків нам потрібно відкоригувати, ми його вибираємо, наприклад, перший, і натискаємо «Створити коригування». Той рядок, який ми вибрали, в нас переноситься до табличної товарної частини. І тут ми вже будемо працювати. Номер лінії – це номер лінії в самій накладній. Він недоступний до редагування. Вид причини коригування вибираємо той, який потрібен. Номер групи розставляємо самостійно. Далі вся інформація про товар в зареєстрованій податковій накладній недоступна до редагування. Маємо можливість редагувати саму суму або ціну. Зверніть увагу, що залежно від виду причини у нас будуть автоматично, як підказка, активовуватись ті поля, з якими потрібно працювати. Тобто, якщо це зміна кількості, будуть активні колонки з кількістю. Якщо це зміна ціни, то будуть активні колонки з ціною.
На прикладі відкоригуємо кількість. Тобто 10 штук ми знімаємо, ставимо на мінус і додаємо новий рядок замість цього. Нажимаємо «Додати рядок». Зверніть увагу, що номер лінії система автоматично проставляє. Тобто, якщо у нас в податковій накладній було три рядки, тобто перший, другий і третій, система бачить це і проставляє наступний. В нашому випадку це четвертий. Виставляємо вид коригування, виставляємо групу. І в новому рядку, який ми додали, ми можемо вже вибирати той товар, який нам потрібен, проставляти всі необхідні ознаки, коди послуг, пільги або одиниці виміру. Наприклад, ми ставимо, що це одна штука за 1000 гривень. Вибираємо наш код ставки. Вкладка «Керівник» заповнюється автоматично з інформацією в посиланні нашої компанії. Якщо це не співробітник, маємо можливість поставити відмітку. Або якщо він не має ІПН, також можемо поставити відмітку. В цьому випадку поле ІПН блокується і замість нього активується поле «Паспорт», яке є доступним до редагування. Після того, як ми все відкоригували та перевірили, можемо зберегти документ та опублікувати. Після публікації з'являється смарт-кнопка «Бухгалтерська проводка», яка переносить нас у вікно з проводками, які формують цей документ. Перейшовши знов до переліку нашого коригування, бачимо наш створений документ. Як ще цей документ можна знайти? Бачимо, що це було створено коригування до податкової накладної номер 22. Тому ми заходимо до податкових накладних, знаходимо нашу податкову накладну, бачимо смарт-кнопку «Коригування до податкових накладних», натискаємо і бачимо той документ, який ми щойно створювали. Також зверніть увагу, що після створення першого коригування до будь-якої накладної, тобто є податкова накладна, до неї є коригування. Після публікації цього коригування в самому документі «Податкова накладна» з'являється нова вкладка «Актуальні дані». Перейшовши до неї, ми можемо побачити ланцюжок наших змін з цією податковою накладною. Тобто ми бачимо, що перша позиція з даної податкової підсвічується червоним і вона йде з нульовими сумами, тому що ми її зняли. Другу ми не трогали, вона активна, третя також активна. І ось четверта позиція – це та, яку ми додали. І на теперішній час актуальна сума нашої податкової накладної становить 9040 гривень. Хоча на початку ми завжди можемо перевірити, що було раніше. Податкова накладна у нас була на 19 840 гривень. Тобто це первісні дані, які у нас були внесені при створенні та реєстрації податкової накладної. Також є ще одна можливість створення коригування до податкової накладної. Є можливість створювати із самої податкової.
Тобто відкрили податкову накладну, є кнопка «Створити коригування». Натискаємо її, відкривається документ коригування до податкової накладної вже з заповненими даними. Тобто є заповнений клієнт, дати, типи, вид операції, причини. Всі дані будуть підтягуватись точно такі, як були в податковій накладній. Тобто в ручному режимі вже нічого самостійно вибирати не потрібно. Можна вибрати, якщо це необхідно для вас або якась інша ситуація. Тут аналогічно. Ми вибираємо рядочки і бачимо вже, що по цій накладній ми робили коригування. У нас активний тільки другий, третій і четвертий. Ми вибираємо той, що нам потрібен, та створюємо коригування. Бачимо, що система вибрала цей рядок. І якщо ми будемо додавати новий, він вже буде п'ятий. Дуже зручно. Якщо ми це коригування збережемо та опублікуємо, воно також з'явиться в переліку коригувань саме до цієї податкової накладної. Як зареєструвати? Вигрузка та загрузка цього коригування є аналогічною до вигрузки та загрузки податкових накладних вихідних. Через кнопку «Експорт» нажимаємо «Експорт», нажимаємо коригування до податкової накладної, вибираємо місце, де ми хочемо зберегти цей файл, зберігаємо, і у нас формується та зберігається файл XML, який в подальшому ми можемо завантажити в електронний кабінет та відправити на реєстрацію.